Дай Боже, з вами oldboi, і сьогодні ми подивимося на гру під назвою PNEUMATA. Її присилали мені дуже багато разів ключ, розробники постійно мені писали, хоча я взагалі ніколи не просив їхню гру. Дуже сильно вони були настирні, хотіли, щоб я в неї пограв. Потім гра вийшла, і в Steam в неї <laughs> жахливі відгуки. І хоч ми будемо грати зараз в версію для PlayStation, все ж, я думаю, це буде доволі цікавий для нас experience, <laughs> тому не будемо тягнути і давайте подивимося, що ж таке PNEUMATA. Гра, скоріш за все, не має ніякої локалізації, крім англійської, з тих, які ми можемо з вами зрозуміти. Це survival horror. Наскільки він survival, наскільки він horror, ми зараз з вами дізнаємося. 0333. Тепер я буду боятися цієї цифри. Так, якась хтось, якийсь стоїть отам. Our first time in Seattle. We had never been to the PNW before. Наш перший раз в Сієтлі. Джеймі справді хоче одягати matching hoodies, тобто, ну, однаковий одяг, коротше. Типу, як сімейні пари, які <laughs> хочуть носити однакові речі. Насправді це непогано, не засуджую. В деякі моменти може бути навіть прикольно. Так, ноги видно? Ногу. Одну ногу видно. Достатньо. 7 з 10. <laughs> Так, хтось дзвонить в двері. Ходить він супер повільно, але двері відкриваються дуже швиденько. Astral Projection in Caribbean Culture. Астральні проекції в карибській культурі, як скажете.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Цікаво.
Ні.
Не цікаво.
Темно, як в дупі. Workstation deactivated. Окей, це якийсь симулятор айтішника, в якого є папки, знаєте, такі, як в True Detective, в ФБРівців вдома. Можливо, ми якийсь True Detective, хто знає. Чи за нах? Чому двері скриплять? Що за звук? Я не розумію. Звідки цей звук? Що за маячня? Це якесь таке дьоргане, якесь таке не перезатримане. We need a plumber. Чуєте цей? Як капельки відіграють біт. Може хтось зачитати, хто вміє. Не соромтесь. Ох ти ж, бля. От я таке не люблю. От не люблю таке лайно. Просто скример заради скримера. От нахер ти тут є? От щоб що? Щоб мені було страшно? Так це ж не страшно. Краще б ви колізію зробили, розумієте? Краще б ви колізію зробили, щоб світло не вилазило зі стіни, розумієте? А не оці от дешеві обіцяні скрімери. Тільки що була блискавка, чомусь тут мигнуло світло біля дивана. Відповідно, пишіть в коментах. Я нагадаю, що ця гра вийшла на PlayStation 5. Ми зараз граємо її на PlayStation 5. Я думаю, що це пов'язано з тим... О, як гарно. Який я молодець.
Я думаю, це пов'язано з тим, що на Xbox в свій час, коли активно запустився Game Pass, там, не знаю, 4 роки тому, чи скільки там це було, дуже багато вийшло інді. Неймовірна кількість інді-ігор. Я думаю, що PlayStation таки ми теж хочемо, прям, щоб у нас були різні ігри, бо є люди, які люблять такі збочення, як різні інді-горори. А музичка з капель далі відлабує. Це, напевно, все-таки хата не ФБРівця, а бітбоксера якогось. Або якогось музичного продюсера. Щось включаю чи не включаю світло, воно щось не сильно допомагає. А тут тільки що був буквально скрімер, який, ну просто... Що це таке?
Ви знаєте, що це таке?
Світлячки? Чому вони статичні? Це, напевно, пилюка мала бути, але просто робив це якийсь кривий, криворукий дизайнер, що я можу так назвати. Наше останнє... Скрипить просто, щоб скрипіти. Просто ні з того, ні з цього починає щось скрипіти. Чому в нього вдома ця херня? Чому ця з безкоштовних асетів ця херня тут? Ха-ха, тінь в нього, звісно, фантастична. Пес. Любиш майонез? Пес це якби теж під валер'янкою. І таке враження, що вона, типу, лагаюча гра. І кожен раз, коли ти проходиш попри будь-які двері, вони здають дивний скрежет, однаковий. Це типу має лякати, але лякає тут тільки жахлива режисура. Просто рандомно. Просто рандомні звуки. Причому однакові. Ага, я міг там ще щось подивитися в хаті, але я щось <laughs> знов цей звук скриплячих дверей. Хтось по хаті ходив, хтось в машину сів. Я не розумію, чому все так лагає. Чому все так іде ривками, ніби це аніме в 15 кадрів. <laughs> Я пам'ятаю цей день разом. Це скриготіння, це просто піздець. Ну така херня, це скриготіння. Воно просто тупо не в тему. Так, збоку пише пий таблетки. Мілтон, Міссурі. Йдемо подивимося, що там було в Міссурі. Пес. Любиш майонез? Ну, але що-що, а їхнім менеджерам, які намагалися продати мені цю гру, ну, тобто просили, щоб я її пограв,
Так склалося, що у мене не було вибору.
треба віддати належне, вони свого <laughs> домоглися. Я в неї граю. Не на основному каналі, але свою хвилинку слави вона отримує. А що це таке? Щось грає, радіо, напевно, якесь, але так темно, що ніхіра не видно. А ти хто?
Ти хто такий? Хто я такий?
Ти теж радіо, але ти німе радіо, напевно, так? Чи це стерео радіо? Ладно, хай буде. Я тебе виключу краще. Тому що нахер це треба. <laughs> Телевізор. Куди вставити тобі?
Коли тобі вставити відеокасету, телевізор? А що, він тут на щось стає? І аж звук <laughs> зникає з одного наушника, коли тут стаєш. Не зрозуміло на що. Бо ніхера ж не видно. Можна трошки. А, там і коробка. Добре. Можна трошки додати? Хоч трошки, бо це якийсь жах просто. Ого, як помогло. <laughs> Ого, як помогло. А це що? Огонь. <laughs>
Це не смішно, Ед.
Это пі***ц. Це повний мрак. Окей, але в мене є плівка, і десь її потрібно включити. На превеликий жаль, відеомагнітофон не в залі. Хоча, здавалось би, 2024 рік, у всіх відеомагнітофон в залі, але чомусь тільки не в нашого героя. Наш герой тримає таку цінну техніку, мабуть, в підвалі. І чомусь всюди включені телевізори. Ти скільки платиш за електроенергію? Ти? Гнида. Вони зупинили розслідування, що насправді сталося, ніхто не знає нічого. Ясно. Ну, коротше, чувак, походу, зникла його дівчина чи дружина, яка любила однакові худі, що вони носили, і душила його різними поїздками, на які він, походу, не хотів підписуватися. Ну, це з того, що нам вже розповіла гра про їхні стосунки. Десь вона пропала, поліція перестала шукати, і він почав шукати сам. Якось так. Субтитрів в грі так і немає. Говорить він так, ніби в нього йому щось в роті заважає. Через це взагалі не завжди розумієш, що він говорить. Так, тепер я керую. Flashlight. О, славте Господи. Добре, добрий день. Ходить він, ніби не їв. Хоча можна йому отак от трошки бігу додати, але якщо не нажимати на біг, то ходить він так, ніби не їв. Добре ж хоч ліхтарик має, хоча ліхтарик 66, а ні, це камера 66%. Ліхтарик, я сподіваюся, альо, я сподіваюся, буде довше жити. І сподіваюся, це не справжня цифра, насправді, 66%. Оце якийсь такий пародія на сьомий рейзик, пам'ятаєте, там були Lost Tapes, чи як вони були. Боже, що це риб'яче око хоче, щоб я ригнув. Мені ще навіть не дадуть пройти 2 метри гри. Просто забирають в мене керування. <laughs> Такий саспенс, незрозуміло на <laughs> чого, <laughs> але типу окей. Ну, просто якісь гнилі скрімери, оце от артефакти, якісь чуваки з'являються ні звідки, але зроблено, ну, нікакущо. Оце, до речі, справді прям дуже некомфортне відчуття від цієї камери рибяче око, яка надто неприємна, коли ти рухаєш камерою. Коли змінюються так, ну, типу, об'єкти поряд, прям реально трошки млоїть від неї. Так, ну ми доперлись до якогось маяка. А чому він через камеру дивиться? А ти не можеш не через камеру дивитися? Чи це тільки тому, що ти, типу, запис. Чувак веде запис, і тому мусить бути все через камеру. Бляха, як херово, це жесть. Від цієї камери робить просто жахливу перспективу. О боже. Угу. Хто б міг подумати, що тут тільки можна в одне місце йти. Нахер. Да, я твою мать.
Що, страшно?
Гра, чому ти така погана? Чому ти така погана? Тут хтось теж когось шукає. Скрімери — найдешевший і найгірший спосіб на когось налякати. Це говорить про абсолютну імпотенцію людей, які це роблять. Сценарно і сюжетно. Тому що вони не намагаються, щоб ти занурився якось в атмосферу, вони намагаються дешевими прийомами тебе налякати. Це супер тупо. Маяк! Звук схожий, до речі, з цього острів проклятих. Нещодавно якраз його дивився. Додано до журналу. У вас журнал є? Я попробував усі кнопки, на жодну нема журналу. Хоча в журнал щось додано. Чудово, фантастично. Єдина кнопка, яка у нас працює, це от приблизити. І приблизив, і почалася ще одна заставка. Режисура просто... Мілтон. Привіт, Resident Evil 7. А бачите, правда. Йо, Джеймі позвонила, що він в оленя в'їхав. Вони з оленем домовились. Так, backpack, flashlight, інвентар. Гарно. У мене є пістолет, у мене є bandages, у мене є Investigate Milton, документи empty, аудіологи empty. Життя 100%. Ліхтаря чомусь немає. Добре, що в записі було, а тут нема. Окей, треба взяти пістолет. Doesn't work.
Не працює це.
Бінтом? Дивно. <laughs> До речі, помітили, які жахливі кнопки? Оце. <laughs> Це дефолтні, вони абсолютно, тому що Unreal Engine, вони це абсолютно дефолтні кнопки, без будь-якого дизайну. <laughs> Дохлий олень. Я навіть не можу присвітити на нього. Темнося неймовірно. Неймовірно фантастично. Чому я не можу витягнути пістолет і вистрілити в цю решітку, теж не зрозуміло. Ніхрена не видно взагалі, від слова зовсім. Тут, здавалось би, решітка. Можна пролізти, решітка вломилась. Але це теж не працює. У нього там два пива стоїть? Ну, понятно все. Угу, ясно. Джеймі йому дзвонила, ага, алкоголік. <laughs> Так, ну жарти жартами, але кажи, що гра від мене хоче. Витягнути пістолет я не можу. Каже, мені не треба пістолет. Всюди перегороджено, звук лагає в 2 квадратних метрах. І більше я нічого підняти, як я розумію, не можу. Паролів якихось також нема. Документів, паролів. Два пива вже хильнув, молодчинка. І ніхіра не видно. Прям взагалі ніхіріще не видно. Треба стояти і чекати, доки блискавка вдарить, щоб подивитися, що відбувається навколо. Ну, треба присісти і тако походити десь, полазити. Ну, лізь не можеш. Класно. Можливо, десь можна залізти в іншому місці. Але не видно ніхіра. 15 FPS. Чудова гра. Хоку вийшло. Або не вийшло. Пишіть в коментах. О боже! Хто б міг подумати? <laughs> Це хірень, що ти можеш просто на гору вилізти.
Та що ти кажеш?
Бляха, ці скрімери ні про що, це повна херня. І в тебе забирає кожних 2 метри, забирає у тебе керування. Хрест, добре. Що мені з того хреста? А коломийки грають.
Знов забрали у мене керування. Та мені насрать, дайте в гру пограти. Кожні 3 сантиметри забирають в мене керування і намагаються мене налякати якимось абсолютно дешевими і конченими скрімерами. Вау, тут 8 камер дивляться в одну точку. Кусачки. Угу, щоб зламати цей. Як зручно. Я бачу один і той самий спогад кожної ночі. Цей кошмар виглядає трішки інакшим.
Що за пурга? Текст по-дебільному написаний.
Короче, до сраки. Херня, зараз буде ще один скрімер, будете бачити. Або зараз мене знову відберуть керування. Одне з двох. Думаєте, я брешу? Зараз побачите. А в мене ще залишилася фігня? Ні, не залишилось. Одноразові кусачки. Навіть Resident Evil цей болторіз не забирав у тебе після використання. Болторіз можна... О, знову забрали у мене керування. Is that blood? А перед тим ти що бачив? Дурачок. А навіщо ти взяв пістолет, якщо ти всюди кажеш, що тобі він не потрібен? Що за фігня, чувак? Ну окей, от тут, в принципі, картинка виглядає нормально, як статична. Але, на жаль, це статична картинка. Сама гра виглядає жахливо, якщо по ній ходити. <laughs> Ти наверху диван? Чи що? Йоптую. Press L3 to sprint. Та я так і вже роблю. Доки ви мені розкажете, то я вже десь раз зроблю це сам. Так, одяг, ясно. Щоб робити бінти. Алкоголь, щоб підбухнути. Розділити алкоголь, розділити, щоб на два підходи. Слухай, до речі, в гри прикольний постер. Тут лякають виключно скрімерами і виключно тим, що в тебе відбирають керування. Ти просто камера рухається десь рандомно в якийсь бік. Субтитри просто теж навіщо? Навіщо грі субтитри? Як це потрапило на консолі? Напевно, їх просто теж менеджери задрали, як мене на пошті. І вони такі, та коротше, давай, все, давай, на тобі, на, все, ти на консолях, все, давай, тільки не тошни. <laughs> Так. А, мене знову відібрали керування, звісно. Вони всюди хочуть, щоб я обов'язково все побачив і щоб я нічого не пропустив, не забирають в мене керування кожен сраний метр. На кожній стіні, на якій написана біліберда. Дуже, дуже, дуже цікаво зроблено те, що він ледве ходить, ніби не їв 3 дня, але двері відкриваються так, ніби він їх просто так з ноги. На! Ух ти, подивіться, яка анімація копняка. Це він робить як цей Ван Дам, типу, тиш, тиш ногою. Бачите? Оп, оп, такий подвійний удар. Це навіть такий фільм був з Ван Дамом «Подвійний удар». Так все дешево. Ну, я маю на увазі прийоми, ці стрьомна така музичка якихось аля парків атракціонів. Дерева просто ну, це просто дешмансько, це не пов'язано з дешевими прийомами. Скрімери на кожному кроці, відбирають тебе камеру через кожен метр. По-справжньому тут лякає просто неймовірна халатність <laughs> при розробці цієї гри і те, що вона вийшла на консолях, а не тільки в Стімі. В принципі, вона, типу, напевно, що якимось мінімальним технічним цим відповідає, тобто вона працює повністю, але вона просто жахливо зроблена. Можливо, хороша гра в зділку не входила. Ліхтарик світить. Чому цей ліхтар світить прямо на місце, де я можу вилізти? Про це ніхто не знає. Ну, або мені треба в хату, бо я щось більше не бачу, куди мені тут можна взагалі зайти.
О, хтось розлив фарбу червону. Добрий день, відкривайте. А ну чекайте, можна закрити двері? Так, а ну. Кія. Ех, що вже? Мінус коліно. Не такий ти Ван Дам, як я думав. Де цей звук? Десь ріжуть свиню, а мені все ще не потрібен пістолет. Гра, бляха, ти серйозно? <laughs> Зараз буде знову тошнотворна частина з камерою, де укачує. Бо жахливо. Ах ти ж, блядь. От, ну, типу, можна ж зробити, я ж все одно дойду до кінця і розвернусь. І зробити, коли я розвернуся, скрімер, а не я доходжу до точки, мене самого розвертає і кидає звук. Це так херово, це так неякісно. Ну, звісно ж, треба забрати в мене знову керування. Oh my. Може тепер вже час витягнути? А, ні, ще не час витягнути пістолет. <laughs> До речі, бінти, ага, все. Ну, якщо що, є три бінта і забутись. <laughs> І дві пляшки забутись. Що там? Що це? Маяк? Ну, точніше, як маяк? Схоже, що тільки верхня його частина, бо нижня не промалювалась. Бачите? <laughs> Ой, як погано, боже мій.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Зараз буде, звісно ж, ще один скрімер. Ми так чудово проводимо час в цій грі, скажіть. <laughs> Господи, це save room. Давай, збережемось. Яка дешева пародія на Resident Evil, це жесть. Ну зараз, нарешті має бути якийсь двіж, тому що був save room. Зараз нам мають дати тягла фантастичного. Фантастично по хлібалу маємо отримати. Просто так, щоб аж ух, аж шуба завернулась. Патрони, все, тут вже все понятно.
Не можу дочекатися, коли ти побачиш. Це буде щось надзвичайне.
Бо навіщо зберігати гру, давати патрони, якщо не збираєтеся, ну хоч щось. Це ж survival horror, ні? Так, ну можна тут зайти, да? Подивитися, що тут у нас. Там ще якось, ні, коротше, йдемо в хату. Класно. Чудова локація. Фантастична локація, клас. Не дарма зайшов.
Зробили чуть-чуть не по проекту.
Та ти ж, йолки. А тепер тобі треба взяти пістолет чи ні? А це що? Це як? В смислі комбайн? З ким комбайн? Я хочу use. Так, bandages. Лікує, правильно? А як використати бандаж? Я не хочу ні з чим комбінувати. Я хочу використати бандаж. Heal, R1, ага. Їх не треба використовувати з цього, воно використовується тільки з цього. Ясно?
Ясненько.
Відмичка. Класно. Так. Так. Пацани сидять, відпочивають, добре. <laughs> Ти так смішно бігаєш. Може можна вистрілити ще от таку штуку? А ну дай дізнаємось.
Да, можна. Тільки воно зірвало все нахер навколо. <laughs> Хтось кидав комусь на вогонь, бачите? Когось врікли, десь скільки сірників. В принципі, церква, все логічно. 12 разів отче наш, все як має бути. Що ж, я думаю, на цьому ми завершимо. <laughs> Це було дуже дивно, дуже всрато, але трошки смішно. Сподіваюсь, вам також сподобалося. Якщо вам подобається те, що я роблю на цьому каналі, обов'язково підписуйтеся на нього, також підтримуйте його фінансово. Все це відбувається виключно завдяки вам. А тут ось відео також з цієї рубрики, тому клікайте, дивіться, якщо вам подобаються такі формати відео, і зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі, дякую за перегляд і дай Боже.